Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, що ж, сьогодні фрезеровка у нас. Довго відео не було. Працювали, то робота, то свято, то працювали зранку до вечора. В тракторі вже 66 мотогодин. В принципі, роботи трохи є. Ось, калимим і своє, і мамці своїй допомагаю. Ось так. По фрезі поки що все гаразд, нормально справляється. І хожу, де городи хороші, м'ягенькі, чистенькі, друга понижена, а де ось таке, як тут, більш під чорнозем, то другою пониженою мілко йде фреза, а першою заривається краще, то хожу першою.
Ранку, в принципі, працюємо. Включав сьогодні пічку, відкривав кран, тому що було мінус 3. І, ну так, морозець холодний, трактор на дворі був, то і в курточці ось <laughs> назад одягнута курточка. І, в принципі, включив був пічку. Це тільки що виключив, бо, ну, тепленько стало, думаю, вікна розмерзлися. То перших два города з пічкою робив, а це все вже зараз працюю без пічки. Дуже зручно двохдискове зчеплення фрези не доводиться виключати. Ось назад просто повишену, реверс. Фреза собі крутиться по барабану. Просто як на все підняти, починає кардан гриміти, то я припіднімаю, аби тільки з землі не доторкалося. Просив людей, обріжте трохи ці кущі, щоб я міг плотніше взяти, але ось, наприклад, упирається вже в дерево. Я ж не буду. І це вже не один город із цими кущами. І бувало, що і ломав, і це ж цього Віталія максимум за мінімум заказав ноживку, хотів, щоб їздила в тракторі, але щось і забув положити. Спеціально оце такі галузи відрізати, щоб кабіну не це є. 1500 обертів даю з фрезою, нормально якраз вона справляється. Вдома хорошу там ділянку фрезерував, таку чистеньку після закриття вологи культиватором вона. Але потрібно було під картоплю чуть глибше зробити, там буквально чуть-чуть зілля було. То третьої пониженої фрезерував, на 720 ВОМа поставив і 1700 обертів. Ну, коротше, трактор швидко їхав. Фреза, в принципі, витримала і зробило просто картинку. І лізла десь сантиметрів 15 вона в землю після культиватора. Ну, культиватор, напевно, 7 чи 5-7 зробив. І ще плюс фреза приглубилася, то, ну, і по трактору нагрузка не відчувалася, нормально працювала. Ну, на людських городах не хочеться тут на 720 вмикати, бо таке, я в своєму городі був впевнений, що він гарно проораний все. Хоча, наприклад, оцей город я орав шифінгом.
Так що так, трошки вставлю моменти фрезеровки. Ось, оператора в мене немає. Їжджу сам, працюю. Це так, цей рік там у нас в одного тракториста не виходить працювати. Він взагалі, ну, дуже багато в селі обробляв. Ну, я проживаю в СМТ. От. То він багатенько обробляв городів, а цей рік так склалося, що він не може. І багато людей просять. А я працюю 2-2 і, ну, просто, ну, не можу нічого встигнути. Та після шифенга, звісно, цим скаутом працювати одне задоволення. Вибір передач класний, зручно, тихо. Ну, я, ну, в принципі, в мене був один день, що я 12 годин з трактора не вилазив. І знаєте, і я, в принципі, ну, щоб так прям то і не втомився. Ну, задовбався, звісно, ну, щоб оце, щоб уже ото та голова розвалювалась, так як в шифенгу, то такого не було. Гаразд, ще вставлю вам моменти по посадці картоплі потім. Так, що ж, уже у нас 72 мотогодини. Вже 7 годин працюємо. Зараз посадка картоплі у нас піде. Ось. Не хочу ставити там камеру, бо на кожному городі хтось із людей хоче проїхати, прослідкувати. Сажу третя понижена десь 1100-1200 обертів. Вона, в принципі, бістріше, але якщо стара людина ззаду, там, то вони не встигають. То оце так. То це так працюємо сьогодні. Це трохи напрягає по цих калимних городах, по садінню картоплі. Час займає оце вибрати картоплю, засипати. Хтось просить там рядки нарізати без картоплі, хтось то сортової дві сіточки, то ще щось. Ну, це займає це все час. Але нічого.
Це така робота. Швидкість 2,1 кілометра оце при 1100 третій пониженої. Бувало, є люди, що говорять: "Я там на сажалці їздити не буду". Те четверта понижена, газку так нормально. І воно встигає, воно все садить, і та картопля однаково буде родити, я впевнений. Там хожу десь 3 кілометри за годину приблизно. Така робота. Жарище, пилюка. Це тут я дядьку орав тиждень назад, уже висохло воно все. Трохи накривляв, звісно. Це так люди не глядять городи свої, бачите, як наковиряли. Хоча город іде десь аж ось по ось це. І посадили картоплю. Ну, їх свій Т-25. На зиму вони не оруть, а тут такі чуби пірею ось. Але нічого, моя задача посадити. А то чи вродить, чи ні, залежить все від того, як вони города свого тримають. Ось також я бачу, це ж межа ось. Раз, 1,5 метра. І там я бачу також.
Сонце вже на заході. І це ще цей клаптик і ще в одному куску десь 11-12 сотих. Але нічого, працюємо, так як поки є погода, потрібно працювати. Трактор в грязі, рівчак тут у нас все йде. Ну, типа канал такий, ну він з водою даже. Довелось замазати. <laughs> Ну от якось тут, як там навіть той кучник не залізе. Невже його не можна на зиму переорати? Так, добренько, ось такий у мене сьогодні робочий день. Не знаю, чи буде вам таке цікаве відео, ну поки що такі робочі будні, потім буде далі ще якесь технічне обслуговування. Хочу розказати вам про всі допрацювання по трактору, які я провів із часу покупки. Також хочу таке відео зняти. А то хтось питає те, хтось те, і що ти там допрацьовував, як. То хочу таке загальне відео зробити. Так що на все добре, всім мирного неба. Слава Україні!